8 вересня християни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці. Цього дня у храмі полтавець Петро Рибинський. Він прийшов на святкове богослужіння до Свято-Успенського кафедрального собору.
Так як це день народження Пресвятої Богородиці, яка породила нашого Спаса, бо я його стараюся по мірі можливості кожен рік відвідувати храми. І звертаючись до Пресвятої Богородиці, в першу чергу на даний момент, щоб мир наступив. Мир – це добро. Добро, яке порождає у нас усіх, кращі почуття.
За словами священників, свято має глибокий зміст, адже цього дня вшановують Діву Марію, яка народила Ісуса Христа, і день народження Божої Матері, початок спасіння людського роду.
Наша служба святкова, вона пов'язана і з молитвою також за наших військових, за Збройні Сили України, за те, щоб Господь дав нашим воїнам мужність, дав нам кріпості і щоб ми якнайближчий час перемогли.
Історія свята пов'язана з жителями Єрусалиму, Йоакимом та Анною. Вони все життя бажали мати дитину. І врешті диво сталося, каже протоієрей Сергій.
Ми, як українці, які багато років страждаємо від клятої війни і хочемо якнайближчої перемоги, справедливого миру, ми в своїх молитвах звертаємося до Богородиці і просимо її, щоб як колись мрія прабатьків, мрія батьків Богородиці, які має не збулася, так щоб і, власне, наша мрія про завершення війни, вона також збулася.
Прихожани Свято-Успенського собору діляться: Різдво Пресвятої Богородиці треба проводити у злагоді, зосередитись на близьких людях та молитві.
Сюди приходимо, ми тут читаємо всі загальні молитви, які стосуються цього дня, цього святого чи святої. І тоді <clears throat> ця молитва підсилюється набагато більше, бо часто говорять мені мої знайомі і так далі, а чого туди ходити в храм, ось можна вдома помолитися і так далі. Але це зовсім, зовсім не так. Та молитва, яка звучить вдома однієї людини, вона не така сильна, як би там не було.
Думки одні, і встаєш, і молишся за перемогу, за воїнів. Я ходжу туди на Затуріно, там воїни, преклоняюсь перед тим меморіалом. Ну, що в нас вже залишилося, тільки молитись. Надія тільки на Бога. Ну де ж наші хлопці, яких вже виложили стільки? Скільки їх осталося, вже цвіт України. Якийсь сатана, просто сатана спустився. Де він взявся на нашу голову?
У народі це свято називають другою пречистою, говорять священнослужителі. Першу пречисту Успіння Пресвятої Богородиці віряни відзначили 15 серпня, а третя пречиста Покрова Богородиці припадатиме на 1 жовтня.